Бути чи не бути СМС-інформуванню батьків про успіхи їхніх чад у школах – ось питання, що стоїть нині перед освітянами. Бізнесмени, які б хотіли впроваджувати цю технологію, говорять про переваги.
Батьки, якщо працюють, особливо коли працюють двоє, вони не мають змоги не подзвонити з робочого місця, вони не мають змоги зайти в навчальний заклад, передивитися, чи є у них, що, як учиться, що отримують. Учні не мають змогу втікти з уроків, те, що у нас, думаю, зустрічається в деяких навчальних закладах.
Отримувати щоденне СМС, де будуть вказані відвідуваність та успішність учня, коштуватиме 15 гривень на місяць. На 5-10 гривень дорожче, якщо батьки забажають знати, яке завдання задали додому. Та от чи захочуть вони користуватися цією послугою взагалі? Опитування, що провели освітяни, твердить, багато хто з батьків за такі новації платити не хоче.
Чому батьки повинні платити, я не кажу про суму, да, там 15, 10, там 5 гривень, це не важливо. Чому взагалі батьки повинні платити і що це дасть батькам? От ви ідеологію під цю всю річ підставляли чи не підставляли?
Бізнесмени переконують, якість навчання підвищиться. У вчителів з цього приводу своя думка.
Ті батьки, які турбуються навчанням, їм незалежно від того, чи це є смс-щоденник, чи це є звичайний щоденник, вони приходять в школу, вони питають, я їм виписую ці оціночки, і вони знають, вони переживають. А ті батьки, яких я бачив один раз на 1 вересня, вони, отримавши це смс, будуть вважати свій обов'язок виконаним. Я запевняю вас, воно аж ніяк не вплине на навчання.
Пілотні безкоштовні проекти з СМС-інформування вже починали впроваджувати у школах Рівного, але вони не прижилися. Наприклад, у 15-й школі, де навчається майже тисячі дітей, лише 20 батьків зголосилися отримувати таку послугу на платній основі. Не в захваті від такої ідеї і самі діти.
Іноді можна не сказати про якусь погану оцінку, але на наступний день там виправити її, і хороший бал перекриє негативний. А так, якщо батьки будуть проінформовані постійно, то, можливо, якби дитина вже не, ну, якось вже її вже насварили, а вже тоді для чого буде виправляти оцінку?
Коли батьки повідомили мені, що написали заяву на електронний щоденник, я був категорично проти, адже я знав, що за оцінки я менш чого хвилювався, а от поведінка кульгала в мене на обидві ноги.
У підсумку міська влада винесла новому проекту, хоч і не остаточний, та все ж негативний вердикт.
На сьогодні ми вважаємо це недоцільним ходити по школам і пропонувати ці послуги, оскільки питань більше, ніж відповідей. Плюс на часі і вже є пропозиції, проекти по електронних щоденниках, як потужного проекту, який буде йти з Міністерства освіти. Безперечно, на це будуть виділятися кошти зверху. То давайте ми дочекаємося якихось нормальних речей.
Електронний щоденник дасть же змогу батькам дізнаватися про успіхи своєї дитини за допомогою інтернету через спеціальний сайт. Однак, коли все це буде реалізовано, ніхто обіцяти не береться. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».